Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні подивимося з вами про атаку Ерефії безпілотниками. Пишете мені в коментарях, да, що в Московской области упал беспилотник возле газопровода, а ночью атаковали нефтебазу в Краснодарском крае, в Санкт-Петербурге закрыли аэропорт в небе из-за неопознанных объектов. Эрефия подняла истребители в небо, и Белгород атаковали беспилотники. А, в російських новинах пишуть, що українські безпілотники атакували Краснодарський край, Адигею і щось там ще. Беспилотники Украины пытались в ночное время атаковать объекты в Адыгее и Краснодарском крае, но их подавили подразделения чогось там. Ну, добре. Давайте подивимося, друзі, чи, е, ну, ми розглянемо, чи причетна там Україна, як вони прям говорять, що це українські безпілотники, да? А якщо українські, то, ну, молодці. Що це взагалі було? Давайте глянемо, да? Чи це була атака безпілотником, чи це була атака, так буває, чи це була атака. Оці безпілотники, які сьогодні, да, чи там вночі були, з якою вони були метою, чи це була атака Ерефії. Це, знаєте, не стільки не, не те, щоб атака, це були провокації з метою залякати. Да? Так, думаю, вам видно. А, провокації з метою залякати населення, показати, що м- дістанемо, де потрібно буде, проліземо, ну, не заховаєшся, да? Луна, сім мечів, не заховаєшся. Показати, що е, якщо хтось шукає можливості, він їх знаходить. Так, чи причетна Україна, чи то й вправду були українські безпілотники? Давайте глянемо. Чи вправду це були українські безпілотники? Не тільки. Давайте так. Верховна Жриця.
Це не тільки українські безпілотники, це зацікавлені люди, а, можливо, дві сторони зацікавлені, да? Ну, кому це було вигідно, кому це було цікаво зробити. Тобто дві сторони, да, зацікавлені дві сторони. Ну, тобто і Україна, і ще одна сторона. Добре. А, давайте спитаємо реакція Кремля, да, що вони взагалі тепер. Тобто це була провокація, хитрістю показати, да, реакція Кремля, друзі. Реакція Кремля на ці безпілотники. Ну, трошки запанікували. Почалася якась робота. Щось в них з приводу чого. По смерті Пентаклі захистити, заховати, захистити короля Пентаклів, чи, чи це власність? Тут, розумієте, насправді по смерті, по картам я розумію, що ну, до них трошки дійшло, да, що вони все ж таки не застраховані. А смерть, вона ж така, від неї не заховаєшся. Я так розумію, можливо, король Пентаклів трошки так теж за, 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 залякався, да, і, можливо, він десь буде ховатися, і він десь, може, ляже на дно, да, з такого переляку, тому що розуміє, розуміє, що це може бути і якесь продовження. Да, відчув себе незахищеним. Яка реакція, що вони тепер будуть робити? Давайте подивимось. Дії Кремля після цих безпілотників. Цікаво. Дії Кремля після цих безпілотників на Росії.
Ну, знаєте, по-перше, вони молодці, що м, вони, ну, типу молодці, да, що вони, е, що в них вийшло зупинити цю атаку, що вони її від, відбили. Тобто, я так розумію, що і в новинах будуть, і розганяти будуть тепер цю тему, в, те, в тому, що молодці, молодці, переможці, король Пентаклів, молодець, захистив, відбив. Да? Тобто вони прям, знаєте, як по цим картам прям хваляться, не нахваляться. Чи буде якась відповідь? Тобто тут самолюбування таке, да? Чи буде якась відповідь? Ні, тут не про це мова йде. Тут мова йде не про це. У мене таке відчуття, тут постійно виходить карта смерті. В мене таке відчуття, що ці безпілотники, вони як запустили якийсь процес, знаєте? Це як початок якогось руху. Бо по смерті це м- грядуть великі зміни. Це м- те, на що не можна вплинути. Да? Це те, хм, якісь починаються великі втрати в них. Втрати ресурсу. В плані відповіді вони обмежені, вони залякані, тому що вони тепер розуміють, що це може бути відповідь. Це як попередження. Да, друзі. Цікаво. А що буде після? Давайте я ще таке питання задам, да? Що буде після цих безпілотників? Чи може якесь буде продовження?
Чи запустили вони, чи запустили вони якийсь процес? Та що ж таке, добре. Чи запустили вони якийсь процес? Ну, це план. Да? Голосний на весь світ, щось показати всьому світу, зірка. Чи запустили вони якийсь процес, ці безпілотники? Карта Сонця, десятка мечів. Да, Верховна Жриця запустили. От, друзі, що я вам і говорю. От якесь відчуття, що це, знаєте, швидкий початок кінця. Щось скоро, як початок удару. Із серії показати, що готуйтесь до удару. Щось таке гряде, дуже цікаве. Це погроза. Показати, що ніхто не захищений, показати, що будуть е, якісь втрати, і втрати будуть. Бо я розкриваю по цьому сонцю, цієї серії не заховаєшся, ми тебе знайдемо. Все, що нам потрібно, ми знайдемо, готуйтесь до ударів. І тут і карта Луна, і тут жезловий, і тут, ну, так само. Залякати імператора. Угу. Класні карти, друзі. Мені подобається. То літак, тепер безпілотники, знову ця верховна жриця. Прекрасні, м-м, прекрасні карти, гарні новини. Чи буде якесь продовження? Чи буде якесь продовження на Росії після цих безпілотників? Чи буде якесь продовження? О, шикарні карти, друзі. Карта смерті, башня, луна. Да, звісно, буде продовження. Звісно, звісно. І знову дорога. Не заховаєшся. Тут щось, щось, щось дуже таке. Початок руху. Знаєте, початок руху. По башні. Клас.
Домовленість, союз такий, домовленість по луні. Дивіться. По луні домовленість, взаємодопомога. Да? Ми розуміємо, що цей союз, він при взаємодопомозі. Тут взаємодія зацікавлених сторін по луні. Це дуже мене сьогодні прям добре. Чекаємо. Чекаємо продовження. Чи будуть якісь руйнування? Ну, башня, да, вона показує, що може бути і руйнування, і якісь прильоти, і щось таке, да? На Росії. От розумієте, це початок роботи. Це показати. Початок роботи, початок, е, не так. Оцей союз е, почав показувати свою діяльність. Ну, ось так, да, правильно сказати. Це все зроблено спеціально. Показати, донести, можливо, десь залякати, дати якісь збитки, да, ну і погрози. Погрози вийти з тіні. Залякати, вийти з тіні. Добре, друзі, чекаємо. Чекаємо продовження. Дякую вам велике за коментарі, дякую за ваш час, дякую за перегляд. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.